Слава Ісусу Христу! Завжди є варто почати з того, чим закінчили. Ми чули тільки, що ведучий казав, що будемо мати нагоду до спілкування. Погляньмо самі на себе, ким ми є в своїх поглядах, переконаннях, думках, світогляді. Ми є тим, з ким ми спілкуємось. Наша древня українська поговірка каже: з ким пристаєш, сам такий стаєш. З ким поведешся, того і наберешся. Скажи мені, хто твій товариш, і скажу, хто є ти. Ми не є свідомі того, наскільки на нас впливає оточення, люди, середовище, в якому ми перебуваємо. Ми деколи є певні себе, хто ми є, але ми завжди частиною є середовища. І цей вплив, як правило, є двоякий. З одної сторони, ми впливаємо на середовище, на людей. З іншої сторони, вони впливають на нас. Ніхто з нас не є островом, який живе одиноко сам по собі. Ми живемо серед інших людей. І це є дуже приважливо нам усвідомити. Одного разу було проведено соціологічне дослідження, де задавався лише одне питання. І це питання звучало: чи чуєтеся ви щасливі? Як правило, не було стверджуючої відповіді, дуже мало осіб говорило, що чулись вони щасливі. Як правило, люди в цьому опитуванні поділилися на дві категорії осіб. Одна категорія казала, що вона чула щасливою, а інша категорія осіб покладала надії, що буде чули щасливою. Як ви думаєте, хто була одна і друга категорія? Що кажуть ваші дідусі? От колись було, правда? От колись була молодь. От колись були родини. От колись були діти. Старше покоління завжди своє щастя, радість і успіхи зв'язує з минулим життям.
А ваше покоління молодих своє радість, щастя зв'язує з чим? З майбутнім. От колись буде, як я закінчу університет, правда ж? От колись буде, як я буду вже працювати. От колись буду щаслива, як буду мати хату, чи буду мати свого нареченого, чи наречену, чи буду мати дітей. З цих двох речей випливає дуже велика, трошки сумна картина. Ми дуже рідко чуємося щасливі. Ми дуже рідко ловимо мить нашого життя, яку ми маємо. Ми дуже рідко цінимо людей, які навколо нас. Знову в українському народі ми кажемо, що ми цінимо, що втрачаємо, правда ж? Але чому ж ми не цінували то, коли то ми мали, посідали? Як ми часто жаліємо, що втрачаємо тих чи інших друзів, стосунки, але не цінимо те, коли маємо. Огляньтеся навколо себе тепер. Подивіться, які люди стоять поруч вас. Погляньте на ваші родини, яких батьків любих дав вам Бог, яких братів чи сестер ви маєте, яких друзів вам подарував Господь. Де б ви не вчилися, чи не працювали, це не є припадок. Як ми дуже часто кажемо, от мені повезло, що я когось зустрів. Нам ніколи не везе. Бог дав мені цю людину. Бог дав цю людину саме в цей час, в цій відповідній ситуації. І наше життя – це не набір припадковостей. Наше життя – це дар від Бога. І кожна людина, яку Бог посилає в наше життя, це є подарок і дар. Попробуймо відкрити очі свої широкі і побачити, як Бог нас обдаровує одні одним. Як ми цього не цінимо. Не цінимо цієї життєвої ситуації, цієї людини, цієї події, цих обставин. Сьогодні ми є на цьому з'їзді, на цій зустрічі. Попробуймо поцінувати цей день. Коли за 5-10 років ви будете згадувати з гордістю: от я була на першому з'їзді. Коли не буде групка людей, коли тут буде повно людей, а ви будете згадувати, як були. Тому не очікуйте того часу, як будете згадувати, а тіштеся сьогоднішньою подією вашого життя, яку Бог дав. Дякую Богові, що подарував мені сьогодні вас. Думаю, що мене Бог подарував вам. І дякуємо Богові, що ми є разом. Слава Ісусу Христу! Слава Україні!
Щиро дякуємо, владико, що можемо користатись того моменту, що ви є тут разом з нами. І ціллю нашого з'їзду — це бути разом і спілкуватися. Тому зараз маємо нагоду питатися нашого духовного батька, владику Венедикта, те, що нас болить, те, що хочемо знати. Кожен з тут присутніх має можливість підняти руку, до нього підійде наш режисер з мікрофоном, і кожен зможе озвучити запитання.